Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. І сьогодні маємо можливість спілкуватися з Іваном Андрусяком, поетом, дитячим письменником, прозаїком, літературним критиком, перекладачем і головним редактором видавництва «Фонтан казок». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Дякую, що ви з нами. І одразу хочу зауважити нашим глядачам, що ви приїхали в першу чергу саме як головний редактор видавництва «Фонтан казок», про який я вже сказала, і дитячий письменник.
І дитячий письменник.
Саме через те у нас маса книг зараз на столі. Я сподіваюся, ми встигнемо поговорити і про кожну з них. Одначе, в Кіровограді за цих два дні, поки ви у нас в гостях, що встигли побачити, з ким поспілкуватися, які враження маєте?
Встиг побачити дуже-дуже-дуже багато малявок в школах, в бібліотеках. От, графік був дуже такий максимально насичений, настільки, що ми так іноді не завжди встигали вчасно. От, це, знаю, що навіть кільком школам наші організатори мусили відмовити, бо, бо, бо просто фізично не, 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 не встигли. Так що я прошу вибачення тих, хто, кому відмовили.
Хто не дочекався?
Може, наступного разу, коли приїдемо, то, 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 то вас будемо мати на увазі передовсім. Це малявки, малявки, малявки. От, нічого більше в Кіровограді не бачив, крім того, оце попередні рази, то, то, то я палець Кірова бачив. От цього разу побачив, що, що палець Кірова став віртуальний, і слава Богу, от, дуже радий, але Бог з ними, з пальцями, головне малявки.
Пальця немає.
Малявки прекрасні, спілкування було просто таке, ну, надзвичайно кайфове.
Що ви їм розповідали, що показували?
Це, ну, як завжди, про чупакабр, всяких зайчиків, вовків, ведмедів.
Їхнє улюблене, так.
Ну, насправді, я розповідав про книжки видавництва «Фонтан казок», а книжки видавництва «Фонтан казок» про, передусім про те, що їх цікавить, про їхнє життя, про їхніх героїв, про, ну, і про той світ, який, який довкола нас, який, хоч і далеко не завжди такий милий і приємний, часом він досить жорсткий і болючий, от, але ми в ньому живемо, ми його любимо.
Іван Михайлович, писати ем, дитячу літературу ви почали з народженням дітей своїх власних. Найперше ви друкувалися, якщо я не помиляюся, в журналі «Соняшник», його вже зараз немає.
Так, так. На жаль, на жаль, немає. Тобто був прекрасний дитячий журнал, його редагувала Леся Воронина, чудова дитяча письменниця. От саме там був мій дебют як дитячого письменника, і не лише мій, дуже багатьох тих письменників, які зараз, скажімо так, є обличчям дитячої літератури, дебютували саме в «Соняшнику».
Зараз цікава мені ваша думка з приводу періодики, чи дитячої саме, чи достатньо її представлено в, якось, в якісній формі в Україні сьогодні?
Я думаю, що у нас навіть ніші нібито не, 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 не геть усі заповнені.
Періодиків, на, на жаль, замало, але з'являються, з'являються і, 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 і працюють і той же ж Пізнайко, який вже має великий досвід, і він на цьому досвіді дуже багато навчився. Порівняти раніші Пізнайки і, і, і теперішні – це небо і земля. От, і інші журнали. Думаю, що все буде добре. От, ці ніші будуть закриватися так само, як от ніша, та, яку ми фонтані казок, от ми не видаємо перекладів, ми не видаємо, от ми намагаємося видавати сучасних молодих українських авторів.
Те, що сьогодні разом з вами до нас завітали гості, це все ваші роботи чи не тільки?
Ми видавництво молоде, нам оце буквально кілька місяців, третього липня у нас офіційний день народження. От, ну, за цей час чи то вісім, чи то десять книжок, я так жартую, чи то вісім, чи то десять, тому що вони, бачите, дві з них це книжки-перевертачки.
Давайте показувати.
Це, це книжка Василя Карп'юка, поета і художниці Христини Стринадюк, яка от з одного боку за руку з черепахою, а якщо її обернути, то вона буде Івасик, Ісусик і Марічка.
Чия ідея робити такі книжки?
Це, це в нас така серія, от, і так само це от моя книжка, вона в цій же серії, серія «Добрі вірші», з цього боку вона Чупакабра та інші зайчики, а якщо її перевернути, то вона усе солодший сад. Це така концепція серії, вони дуже ігрові, ці книжки. У них дуже класна робота художників. Це юні художниці, художниці-дебютантки, це їх, це їхні і Христини Стринадюк з Косова, і Марти Кошулінської з Львова, це їхні перші дебютні книжки. От, це фактично наші відкриття. От, так само, як, як нашим відкриттям є оцей загадковий Олег Чеклун, який так само приїхав до Кіровограда, але він, ясна річ, не з'являється на таких от публічних <laughs> заходах, як телебачення. Ну, він, очевидно, має на то свої причини, але він сьогодні і вчора дуже гарно спілкувався з кіровоградськими дітками. І, ну, це теж наш автор відкриття. Ми зробили його чотири книжки, і зараз про нього вже говорять критики як...
Тобто ви є своєрідною платформою для молодих письменників, які тільки починають
Так. І бачите, молоді, це, отакі от маленькі видавництва, вони можуть робити те, чого не можуть дозволити собі робити там видавничі монстри. Ми можемо гратися з формою, оці от перевертання, балування, ми можемо, ми можемо експериментувати, ми можемо шукати зовсім юних художників, ми, ми, ми можемо ризикувати Але робити це з любов'ю.
експериментувати. Мені цікава ваша думка з приводу того, що сьогодні маємо на екранах продукт для дітей. Є різні твердження, що ті герої, які пропонуються зараз дітям, вони ну, не вчать доброму, скажімо так. Що скажете?
Я не знаю, тут треба дивитися ніби по, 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 по кожному конкретному герою, але, здається, в усі часи говорилося, що от які вони, ці нові герої, які вони неправильні, які гарні були старі герої, а потім ці нові герої ставали там цілими героями поколінь. І, і, і я думаю, що є така прекрасна штука, як час, який відсіює всі гадості. От все, що є класнюче, що справді подобається дітям, воно переживе ще й нас. А, а, а те, що скороминуще, воно відсіється, про нього забудуть дуже швидко.
Сьогодні книжка має конкурувати з різними гаджетами, які діти полюбляють ще з самого найменшого віку, навчаються швидко ними користуватися і таке інше. Вони можуть замінити книгу? Наприклад, якщо все, що ми бачимо зараз на столі, вмістити в одну електронну книгу, це рівноцінні речі?
Ну, там ще й місця лишиться дуже багато. Але, е, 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 бачите, книжка е, при е, поширенні гаджетів е, позбавляється цілої низки невластивих їй функцій. Тих, які, які вона століттями тримала на своїх плечах. Функції енциклопедії, функцій тримача знань. Книжка стає тим, чим вона є. Вона стає якимось артефактом культури, вона, вона стає художнім. Вона набуває все більшої художності, вона стає все, все красивішою і цікавішою сам, саме в естетичному сенсі. От в цьому сенсі гаджети її не замінять. А в тих сенсах, в яких гаджети її замінюють, це так само позитивно, це так само прогрес. От, ясна річ, що дитяча книжка, як би ми не хотіли заганяти її в гаджети, і будуть заганяти, і добре, бо, бо і це треба, але все одно вона завжди буде лишатися в звичайному традиційному паперовому форматі, от, бо це потрібно, бо від цього нікуди не дітися. Так само, як, як, як поезія, гарна, класна поезія, вона завжди буде видаватися в паперовому форматі, так само, як класика. От, а е, ті тексти, скажімо, масова література, е, я думаю, що дуже швидко е, у нас Перестануть просто видавати масову літературу на папері, вона ж вона буде дуже швидко йти саме в електронному вигляді, і, і так її зручніше читати. І я її, до речі, так само так читаю.
Я вам е, дякую за те, що ви знайшли час спілкуватися із нами. Маємо завершувати, бо програма закінчується, але глядачам я з вашого дозволу анонсую, е, вони зможуть ще побачити вас у програмі «Книговир» на каналі Кіровоград. Я думаю, час виходу цієї програми ви дізнаєтеся, знову ж таки, переглядаючи наш ефір. Дякую вам ще раз. Глядачам нагадую, в нашій студії бував, побував сьогодні Іван Андрусяк, поет, дитячий письменник, письменник-прозаїк і головний редактор видавництва «Фонтан казок». Спасибі.
Дякую вам.